З питань оплати до абонентського відділу в Харківводоканалі зауважили, що містяни, котрі повернулися додому, можуть отримати консультацію щодо платіжок. Звернутися до абонентського відділу можна телефоном чи особисто.
Пред'явити потрібно паспорт та код. Якщо житло вам не належить, візьміть довіреність. Якщо не встигли переоформити рахунок, документ на володіння приміщенням. При собі потрібно мати довідку В П О або підтвердження про перетин кордону від прикордонної служби. Коли є якісь інші документи, бажано також надати їх. Після цього наші співробітники зроблять перерахунок за надані послуги, починаючи з числа, коли абонент повернувся на місце проживання.
У Харківводоканалі зазначили, що абонентські відділи працюють з восьмої до сімнадцятої, крім суботи та неділі. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої сорок п'ять. Також на підприємстві є бомбосховища, куди можна спуститися під час повітряної тривоги. Крім того, у Харківводоканалі нагадали, що з двадцять четвертого лютого до тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року послуги з водопостачання та водовідведення надавалися безоплатно. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харківські известия.